Продюсер чи талісман, який кавун краще садити в Херсонській області без поливу? Що буде краще? Ну, дивіться, взагалі талісман — це гібрид, а продюсер — це сортовий, і талісман буде краще, сто відсотків буде краще. Але є умова, що ви всадите, сієте прямий посів в Херсонській області і без поливу. Я не раджу цього робити, але якщо вирішили, то краще тоді брати а, продюсер, ау продюсер. Чому? Тому що в Херсонській області без поливу вирощувати це ризик. І ризикувати краще дешевим насінням. Продюсер буде в рази дешевше. Якщо у вас буде полив, якщо у вас буде гарне живлення і ви хочете зібрати якомога більше врожайності і якісної, і більше заробити, то тоді тільки талісман. А коли ризиковане діло, то краще ризикувати невеликим. І взагалі більше інформації буде на моєму курсі. Так, зараз в мене проходить курс вирощування раннього помідору. На сьогоднішній час готую огірок. І далі в мене взимку з'явиться курс по вирощуванню кавуна. Відкритий ґрунт, кавун. Які потрібні добрива, який потрібен захист, які гібриди або сорти я раджу, яка схема, що як поливати. Про це буде в курсі. Якщо комусь цікаво, пишіть про ці, про це в коментарях і чекайте на курс приблизно початок лютого, перед тим, як ви будете приймати рішення, скільки його сіяти.